Вітаю, друзі! Мене звуть Тарас Рубанка, я спеціаліст захисту овочевих культур компанії FMC Україна. І в рамках нашого нового проєкту ми дізнаємося, як змінилось ведення бізнесу в умовах повномасштабного вторгнення, особливо в прифронтових зонах, таких як Запоріжжя, де ми зараз знаходимося. І також дізнаємось про секрети вирощування овочів в закритому ґрунті, а зокрема технології захисту. Ми знаходимося в гостях в торгового дому «Кіссон». Леонід Гальченко, директор цієї компанії, розповість нам про ведення бізнесу, а Михайло Можаровський розкаже нам про свої секрети вирощування та захисту овочевих культур в теплицях. Отже, поїхали. Вітаю, пане Леоніде. Надзвичайно приємно сьогодні бути в місті Запоріжжя. Такий чудовий весняний день поруч з вашою лабораторією «Аркас», ваше підприємство, компанія «Кіссон». Коротенька історія створення вашого господарства і як змінились потужності, об'єми виробництва, продажі до початку широкомасштабного вторгнення і зараз.
Вітаю, Тарасе. Дуже радий сьогодні бачити тебе знову у нас в Запоріжжі. Слава Богу, що сьогодні тихо, ми можемо так вільно з тобою спілкуватися. Наша компанія була створена ще наприкінці двадцятого сторіччя, і ми починали нашу роботу з того, що імпортували субстрати, а також органічні добрива до нас в Україну. А на початку уже двадцять першого сторіччя ми почали своє виробництво. Зараз наші потужності – це виробництво субстратів, виробництво органічних добрив, мінеральних добрив, біопрепаратів, а також фасування насіння і багато ще чого іншого. Наші зміни почались з того, як у нас віджали, на жаль, Крим. І ми втратили добрий відсоток наших клієнтів, і це був перший такий переломний етап. Потім ще втрата Донбасу, і ще втрати, і менше клієнтів, і менша територія. На жаль, це все результати війни, і тепер повномасштабне вторгнення, і треті втрати. І, і якщо підсумувати, головні втрати – це наші клієнти. Саме цінне, це, що ми маємо, це клієнти, з якими ми співпрацюємо, і, на жаль, їх стало набагато менше. А якщо говорити про потужності виробництва, говорити про команду, то, слава Богу, ми зберегли нашу команду. Більшість наших співробітників, наші працівники, вони залишаються в Запоріжжі. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо мріяти про вільну Україну, про мир в нашій землі.
Пане Леоніде, в Україні більшість клієнтів, які займаються вирощуванням овочевих культур, знають компанію Кіссон як виробника і продавця таких продуктів, як Байкал, Росконцентрат, Щедра земля. Розкажіть детальніше, будь ласка, з яких підрозділів все-таки складається торговий дім Кіссон?
Ми почали з того, що імпортували в Україну субстрати та органічні добрива. І тому на сьогоднішній день ми маємо більше трьох тисяч постійних клієнтів. Це спеціалізовані магазини, з якими ми працюємо як оптова організація, яка реалізує товар, а також ми маємо чудову логістику, і тому ми привозимо наші субстрати, добрива конкретно до тих уже клієнтів, які реалізують кінцевому споживачу. Тому оптова торгівля – це перше. Друге – це співпраця з фермерськими господарствами, і тут уже співпраця бі ту сі від бізнесу до конкретного споживача. Третє, як ви вже сказали, підмітили, це виробництво. На сьогоднішній день ми виробляємо біопрепарати, ми виробляємо добрива, виробляємо субстрати, фасуємо насіння, тому маємо дуже широку лінійку, це більше трьохсот найменувань того, що сьогодні є в нашій пропозиції до клієнтів. Ну і особливо треба відмітити ще два напрямки. Це наша лабораторія комплексного аграрного консультування «Аркас», де ми надаємо уже сервіс клієнтам, коли звертаються до нас аналіз води, добрив, фітопатологія, і працівники нашої лабораторії, вони вже дають консультацію по вирощуванню конкретних рослин. І особливу увагу ми приділяємо нашим демонстраційним теплицям, де ми вирощуємо томати, огірки, перець. І кожного року ми аналізуємо різні гібриди, ми тестуємо наші технології, ми даємо такі рекомендації, щоб наш клієнт отримав більш якісний врожай. І кожного року ми вивчаємо якісь інші препарати, які дають наші партнери. Ну, як ви, ми дуже вдячні компанії FMC, з якою ми співпрацюємо вже декілька років. І що стосується нашої системи захисту, то якраз використовуючи ваші препарати, ми надаємо консультацію нашим клієнтам і підкреслюємо те, що компанія Кіссон – це не тільки виробництво власних продуктів і технологія з власних продуктів, але наші фахівці розуміють все, що краще є сьогодні на ринку, і можуть вам порекомендувати, які системи захисту, які добрива, які підживки і як комбінувати те, що пропонують наші партнери, і те, що виробляє наша компанія. І ми сьогодні вирощуємо ранні овочі і хочемо запросити в травні місяці наших клієнтів, щоб вони завітали до нас, щоб їх пригостити, щоб продемонструвати наші нові технології, познайомити їх з нашими новими гібридами, тому що життя продовжується, ми продовжуємо працювати і раді зустрічати кожного клієнта.
А зараз ми знаходимося в демонстраційно-дослідних теплицях торгового дому «Кіссон». І надзвичайно приємно вітати Михайла Можаровського, керівника цього комплексу. Пройшов рік з моменту, майже рік з моменту нашої останньої зустрічі. Що нового в асортименті вирощуваних, досліджуваних рослин у вас з'явилось? Можливо, якісь є нові плани, можливо, культури?
В цілому ми асортимент закритого ґрунту не змінили. Тобто це у нас і залишився крупноплодні томати, це рожеві, томати чері, солодкий перець та огірок. Ці культури у нас кожен рік, ми просто їх чередуємо, робимо сівоборот. Але новеньке ми будемо випробовувати в цьому році на відкритому ґрунті. Ми хочемо спробувати повирощувати баштанні, це кавун диня та солодку кукурузу.
Чудово. Ми бачимо зараз збалансовані, здорові рослини, хороша вегетативна маса, третя китиця цвіте, гарна здорова верхівка. Ви активно використовуєте систему інтегрованого захисту в теплиці. Я знаю, що ви є прихильниками, ну, скажімо так, більш здорового екологічного використання. Розкажи, будь ласка, систему захисту, вашу інтегровану систему в теплицях, в яких ви вирощуєте овочі.
Ну, захист у нас уже, скажімо, маємо практичний досвід на протязі декількох років. Він у нас інтегрований, що це маємо на увазі? Ми використовуємо для початкового моніторингу це феромонні пастки та клеєві, щоб своєчасно виявляти появу шкідника і, відповідно, працювати вже по проблемі. На початкових етапах, щоб не дати і не заселитися шкідникам, відповідно, і захистити рослини тим самим, щоб вони мінімум пошкодилися. Пастки моніторимо, і, відповідно, від появи того чи іншого шкідника ми використовуємо певні препарати. Ми дуже добре користуємось лінійкою препаратів від компанії FMC. Це у нас Верімарк через систему фертигації, полив розсади, Ексірель, ми працюємо по листу проти більшості сисних шкідників та томатної мілі. І Короген. Ну, Короген ми частіше використовуємо в період, коли у нас вже іде плодоношення, коли вже томатна міль більш агресивна в цей період, тоді ми його використовуємо. Великий плюс цих препаратів, тому що їх можна комбіновано використовувати з джмелями. Тобто, тому що в нас запилення в теплиці ми використовуємо джмелі, відповідно, на ці продукти вони легше реагують, тобто нема такого токсичного впливу. Плюс на перці ми плануємо також використовувати ентомофагів, а там ми використовуємо Верімарк через систему капельного зрошення, тим самим ми мінімум впливаємо на корисних комах.
І яка ситуація була минулого року з тутою абсолютою, надзвичайно шкодочинним шкідником, який в вашому регіоні вже декілька років поспіль і, зокрема, в ваших теплицях завдає значної шкоди?
Якщо казати по захисту, то треба казати, ну, за минулий рік. Основна проблема, звісно, це томатна міль. Вона в нас з'являється в кінці літа, тобто серпень, вересень, і масово в цей період якраз заселяє наші теплиці. Ну, ми, звісно, максимум робимо, щоб залишилось мінімум рослинних решток, тобто не перезимувала вона. А вже з початком цього сезону ми робимо максимум, щоб не дати їй розмножитись, скажімо так. Інтегрований, звісно, ми використовуємо феромони для того, щоб моніторити та відслідковувати початок її льоту. А вже при перших появах ми починаємо працювати. Звісно, у нас система захисту не, не тільки від томатної молі, а ще в нас в цьому році, особливо на, з початку розсади, нам докучала, скажімо так, попелиця. Крім попелиці, у нас ще в наших теплицях ще присутні, це, звісно, трипс, він завжди є, і е, білокрилка. Проти цього спектру шкідників ми робимо захист. Відповідно, з початку розсади ми замочували касети і після висадки вносили з поливом Верімарк. Дуже круто нам допомагав боротися з попелицею, її знімати. Що стосується томатної молі, то на ранніх етапах ми працювали після висадки саме в теплицю в ґрунт, то ексерелем. А вже ближче час, коли вже період рослини збільшується, ми будемо її контролювати за допомогою корагену. Чередує ці продукти, ми максимально захищаємо від того спектру шкідників, які присутні в нас на теплицях.
Я знаю, що ти надзвичайно скрупульозно відносишся до всіх етапів вирощування, до підготовки робочих розчинів перед оприскуванням, зокрема. Нагадай або розкажи свої секрети, як людям підготувати робочий розчин пе аш, бо в наших рекомендаціях до Верімарку і до Ексірелю робочий розчин пе аш, як ми знаємо, має становити п'ять і п'ять — шість. Зазвичай, якщо вода зі скважини, наприклад, або з ставка чи, чи з річки, вона більш в бік лужного середовища, там і за сім, сім з половиною може бути пе аш. Які твої лайфхаки чи якими засобами ти понижуєш кислотність для робочого розчину, щоб він був в межах п'ять і п'ять — шість?
Ми коли використовуємо ці, ну, ексерель, то ми контролюємо пе аш. Ну, у нас для цього є спеціальні препарати, ад'юванти. Це, звісно, можна любими, якщо у нас лужна вода, то відповідно кислоти використовувати. Тут ніякого лайфхаку, <laughs> скажімо так, немає. Але ми використовуємо спеціальні ад'юванти, які знижують пе аш до потрібного нам рівня, де ми потім розчиняємо ексерель і вносимо з, якраз з тією кислотністю, яка саме оптимальна, тобто п'ять і п'ять і десь шість в цих межах, скажімо так.
Хочу нагадати, що це надзвичайно важливий момент у використанні і Верімарку, і Ексірелю, саме контроль пе аш робочого розчину.
Скільки у вас залишилось представництв по всій Україні от після широкомасштабного вторгнення? Я знаю, що у вас є декілька представництв в різних регіонах. Нагадайте, будь ласка.
Центральний офіс нашої компанії знаходиться тут, в Запоріжжі, і тут знаходиться наша лабораторія, і тут наше виробництво. Ми маємо філію в Одесі, слава Богу, вона також продовжує працювати в Харкові. Незважаючи на всі обстріли, на складні умови, продовжує працювати наша локація і в Харкові, і в Сумах, в Вінниці, і в Тернополі. Тому ми зберегли всі наші команди, всі філії працюють в штатному режимі.
Пане Леоніде, з вашої розповіді склалась така картина, що це вже така корпорація Кіссон, можемо так назвати, так? І в цих складних умовах військових дій, широкомасштабного вторгнення, наприклад, багато людей, які релокувались з окупованих територій, переїхали в інші регіони України. Багато людей залишилось без роботи, хочуть займатися або для себе вирощувати якусь овочеву продукцію, або навіть маленький бізнес створити з вирощування овочевих культур. Тобто до вас може людина звернутись, надати зразок ґрунту, зразок води поливної. Ви в своїй лабораторії це все виміряєте, надасте рекомендації. Наступний крок: людина може також до вас звернутись, придбати торф, придбати насіння, придбати добрива і ще й засоби захисту, які ви виробляєте, які ви продаєте. Тобто майже весь комплекс послуг і, і продуктів ви можете надати тим людям, які хочуть щось започаткувати з вирощування.
Ви настільки точно підкреслили все, що ми сьогодні пропонуємо нашим клієнтам. Я здивований, що навіть наші партнери від компанії FMC так чудово розуміють те, чим займається сьогодні корпорація Кіссон. Дійсно, додати нічого, ще тільки на що хотів звернути увагу, ви чудово сказали, корпорація Кіссон, і це те, як ми бачимо нашу компанію в подальшому, тому що під час війни ми навіть уже зареєстрували філію нашу в Молдові, і сьогодні вже наші субстрати ви можете спокійно купувати в Молдові. Ми розвиваємо експорт, ми плануємо і далі реалізовувати нашу продукцію нашим сусідам, займаємося зараз реєстрацією наших брендів. Тому для кінцевого споживача ми сьогодні надаємо і консультацію, і ми можемо оптом реалізувати нашу продукцію, але ще більше переваг мають наші клієнти, які ми привозимо весь асортимент. Якщо ви хочете сьогодні розпочати свій невеличкий бізнес, то ви можете придбати у нас оптом всі групи товарів і починати уже співпрацювати з кінцевим споживачем. Тому це наша головна мета, щоб наша компанія виробляла і реалізувала оптом те, що сьогодні може потребувати український бізнес.
Пане Леоніде, всі знаємо, що Запоріжжя знаходиться Дуже близько до лінії фронту, в червоній зоні, багато переселенців, люди релокуються, переїжджають, змінюють місце проживання, надзвичайно тяжко, скрутно. Можливо, компанія «Кіссон» ще займається якимись проєктами, які допомагають людям в такій складній ситуації.
Так, ми приймаємо активну участь в цих проєктах. Хочу сказати, що ми, як віруючі люди, співпрацюємо в Запоріжжі з церквою євангельських християн-баптистів, яка дуже активно займається роботою з переселенцями, надає їм допомогу. І ми є частиною цього проєкту і робимо те, що ми можемо зробити в цей час. Ще ми є частиною тих проєктів наших партнерів, які намагаються в цей складний час допомагати і тим, хто на фронті, і хто займається розмінуванням території, тому що ми віримо, що мир стане уже скоро, прийде перемога, і нам треба буде робити ще дуже багато. І треба уже зараз планувати а, ці проекти. Тому один із таких проєктів «Культивуємо свободу». Ми є частиною цього проєкту, який впровадила компанія FMC, і ми раді, що є ті однодумці, які зараз фокусують свою увагу на розмінування територій, на допомогу фермерським господарствам. Ми є частиною цього проєкту і вважаємо, що це дуже правильно те, чим займається сьогодні компанія FMC.
Пане Леоніде, дякую дуже за ваші вичерпні відповіді. Надзвичайно приємно знову з вами зустрічатися. Бажаю процвітання і успіхів компанії «Кіссон». Сподіваюсь на нашу плідну співпрацю. Божого благословення, всього найкращого.
Дякую, радий зустрічі і будемо знову чекати вас в травні місяці.
Навзаєм. Дякую. Отже, друзі, сьогодні ми дізнались багато цікавої інформації про умови ведення бізнесу в умовах широкомасштабного вторгнення. Також дізнались про секрети та технології вирощування овочевих культур в теплицях і про захист овочевих культур. Слідкуйте за нами, продовження буде.